Репетиція в Одеській опері бринить натхненням. Під склепінням знаменитої зали, що не поступається найкращим у Європі, лунає величний орган. Відомий французький органіст і джазмен Бернар Струбер разом із солістами, артистами театру готують прем'єру – програму «Музика свободи». Це унікальний органний концерт віртуоза і оперних виконавців глядачі зможуть побачити в Одеському національному академічному театрі опери та балету вже десятого травня.
Це була ініціатива оперного театру міста Одеси зробити таку цікаву програму. Вона ділиться на дві частини. Дуже відомі твори французьких композиторів дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття – це перша частина, і вона підкреслює те важливе значення, яке театр приділяє розвитку талановитих солістів театру.
Я та мої колеги будемо виконувати саме французькі романси епохи імпресіонізму. Будуть твори Дебюссі, Форе і на поезію Бурже, Віктора Гюго. Це досить складна поезія, але, в принципі, композитори дуже вдало передали образ цієї поезії, і тому я думаю, що глядачі отримають дуже велику насолоду, яку отримуємо і ми <laughs> від цієї музики.
Друга частина програми, що чекає на глядача, присвячена саме темі свободи. Знову буде звучати органна музика з елементами джазової імпровізації. А ще у програмі представлені особливі партії дитячого хору. Перлини Одеси співають в Національному театрі опери та балету вже більше тридцяти років. Але в такій унікальній програмі приймають участь вперше, розказала керівник хору Лариса Гарбус.
Це дуже відповідально і дуже і цікаво, і надскладне. Тому що коли орган грає, не просто грає, як повинен грати орган, класичну музику, а грає в джазовому стилі, то те вже, то, то вже дуже складно.
Лариса Володимирівна каже, що для тридцяти юних співаків, які разом з маестро поєднають у виступі гармонію джазу і орган, це чималий іспит. Хор до цього співав з органом, але класичні твори.
Ні. Струбер зробив для дитячого хору такий подарунок, дуже надскладні аранжування джазових творів Еллінгтона, Сія та інших авторів. Діти мої – це академічний, академічний вокал, тому ми працюємо в театрі з академічним вокалом. І джазова штучка, це щось нове.
Маестро Бернар Струбер не вперше в Одесі. Він багато разів грав у одеських залах на фестивалях класичної, органної та джазової музики. І французький віртуоз став першим іноземним музикантом, який почав приїжджати з концертами до Одеси у воєнний час. Віртуозне виконання, бездоганне звучання, майстерні імпровізації очікують на поцінювачів музичного мистецтва. Органіст-віртуоз створив і привіз до міста програму, яка в спільнодії з солістами театру повинна надихнути жителів воєнної Одеси.
Я вже давно працюю з Одеським театром і дуже люблю сюди повертатись.
Je suis né à Opéra euh, avant toutes ces, ces, ces conneries et euh, je vois pas pourquoi je continuerai pas à venir, surtout à un moment où on, peut-être des personnes voudraient que je fais juste ce qu'il euh, qu'il faut faire.
І вважаю, що саме в цей момент треба показувати свою відданість Україні і театру. Я не роблю нічого незвичайного. Навпаки, хочу підкреслити, що моя вдячність і моя творчість віддаються в цей непростий час всім тим українцям, які продовжують працювати заради благополуччя своєї країни.
Tout le mérite revient aux personnes qui sont restées dans leur pays et qui, qui s'activent. Euh.
В програмі «Музика свободи» також беруть участь солісти опери та камерний хор театру. Бернар Струбер вважає, що саме зараз час створювати й дарувати такі програми глядачу.
Ensuite, il y a des personnes qui, qui réparent, de, des médecins aux infirmiers, aux dentistes, à des personnes qui travaillent sur la voirie, dans les...
Україна зараз проходить важкі часи, і одне з головних завдань країни – втриматися і пройти це випробування на достойному рівні. Частина населення захищає країну, інші їх підтримують, працюють лікарі, технічні працівники, забезпечують, щоб все працювало в усій країні.
Et il y a des personnes qui, ben, qui maintiennent la vie, le rythme, donc bien sûr euh, tout le travail qui est fait à, à l'opéra et les différents artistes, euh, de pas vivre dans un bunker euh, sous la terre.
І ми бачимо, що артисти театру не ховаються у бункерах, а продовжують достойно виконувати свою роботу і працюють на благо і подальший розвиток України.
Отже, десятого травня о сімнадцятій годині відбудеться незвичайний концерт. Ексклюзивна мистецька подія травня, французький маестро, оперні солісти і величний орган Одеської опери.